Audi E-tron 19 року. Не вмикається кондиціонер, кнопка AC та AC Max не працює. При цьому в блоці C5 терморегулювання висить помилка на електричну проблему із сенсором тиску фреону А. Ну, як наслідок, помилка про те, що неможливо кондиціонувати салон автомобіля. При цьому в параметрах в реальному часі тиск фреону не відстежується. Ось тут у нас параметри, які стосуються сенсора тиску і, як виявилося, ще й температури 1. По тиску в нас несправність, температура при цьому відображається. Якщо подивитись на сенсор номер 2, то тут адекватно відображається як температура, так і тиск в барах. Відкрив схему, ось сенсор, на який в нас є помилка, ось другий сенсор, на який помилки немає і все адекватно відображається. Ми з вами бачимо, що по факту сенсори однакові, і той, і той має роз'єм на 4 контакта, і той, і той відслідковує як температуру, так і тиск, і той, і той сенсор розумний, тому що обидва спілкуються по ліншині. Крім того, ми бачимо, що ліншина виходить із блока керування терморегулюванням, далі йде в перший сенсор, який є прохідним, і вже від нього йде на сенсор номер 2. Відповідно, зважаючи на те, що сенсор номер 1 адекватно відображає температуру, ми розуміємо, що живлення на цьому сенсорі також присутнє, тому що інакше сигнал про температуру не міг би бути доставлений до блока терморегулювання через ліншину у вигляді повідомлення. Далі зробив доступ до сенсорів. Як сенсор 1, так і сенсор 2, ось там. Обидва знаходяться на компресорі кондиціонера. Нагадаю, тут він електричний, тому що це електрокар, відповідно, тут є високовольтний на 400 вольт трифазний електродвигун із своїм власним маленьким інвертором, який і створює тиск. Цей тиск відстежується за допомогою двох сенсорів. Один із них, тобто перший сенсор, стоїть на виході компресора, другий, відповідно, на вході компресора.
Ще вирішив проосцилити ліншину сенсора і бачу, що тут ніяких претензій немає, імпульси гарненькі, тому
розуміємо, що несправність криється в самому сенсорі номер 1, причому здох він не повністю, а тільки та його частина, яка відстежує тиск, тому що температуру він і надалі відображає. Приїхав сенсор, новенький, оригінальний, ось каталожний, може, комусь потрібно.
Далі скачуємо фреон та вакуумуємо систему.
Міняємо сенсор та заправляємо фреон назад.
Після чого заходимо в базові налаштування та проводимо переадресацію ліншини, аби система познайомилася із новими сенсорами. Далі видаляємо вже неактивні помилки, впевнюємось в тому, що вони більше не повертаються. І тестуємо тепер вже робочий кондиціонер. Причому, як бачите, працюють всі режими.